Друзі, я хотів би задати кожному з нас запитання. А можливо, ви вже чули не раз його. Чому ми приймаємо причастя? Чому ми приймаємо причастя? А якби це задали наші діти, що б ми їм відповіли б? Чому ми приймаємо причастя? Я думаю, я хотів би, щоб ми сьогодні знову поринули в ці речі, щоб ми могли пригадати, чому ми приймаємо це причастя, чому це настільки важливо його приймати, щоб ми могли зазирнути в ті події. Ми могли переосмислити і по-новому по його подивитися. Будь ласка, відкрийте 1 Коринфянам 11 розділ. 1 Коринфянам 11 розділ з 23 по 28 вірш. 1 Коринфянам 11 розділ з 23 по 28 вірш. «Бо прийнявши я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб. Подяку віддав, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу він взяв по вечері і сказав: це чаша нового заповіту у крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Тому то, хто їсть хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винен супроти тіла та крові Господньої. Нехай кожна людина випробовує себе. І так, нехай хліб їсть із чаші, і хай п'є. Друзі, давайте ми спробуємо передивитися, подивитися, чому я приймаю причастя. І ми спробуємо дати відповідь, чому настільки це важливо приймати причастя. 24, 25 вірш. Подяку віддав, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу він взяв по вечері і сказав: це чаша нового заповіту. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Першу річ, яку я помітив, чому ми маємо приймати причастя, чому ми це робимо? Бо це спомин.
Це спомин. Звичайно, слово «спомин», воно має негативну окрасу. Але якщо подивитись, що таке спомин, що означає це слово? Це певна подія, яку ми згадуємо, яку ми вшановуємо. Або навпаки, це подія, коли ми згадуємо подвиг людини. Це спомин. Чи було у вас ситуація, коли ваш ліпший товариш приходив до вас і питав: друже, мені треба певний цей час, щоб ти або молився, або щоб ти приїхав, або щоб ти приїхав, прийшов до мене. Яка ваша була реакція? Коли ваш ліпший товариш щось просив у вас? А, забув. Ай, не було часу, друже. Пробач, не молився за тебе. Прости. Чи, можливо б, ви по-іншому поставились? Ви б записали собі на телефон нагадування, ви б поклали якусь бумажку, яка б постійно кожного ранку б нагадувала про цю подію. Я думаю, кожен з нас би обрав би другий варіант. Одного разу мій товариш, він живе за кордоном, і вони вже були одружені 10 років, і його це вже наболіло, не маючи дитину, попросив мене молитися. Друже, молись, будь ласка, за нашу сім'ю. Ми хочемо від Бога дитинку. Хоч в них є достаток, в них є можливості більше, ніж в нас в Україні. Але він попросив мене молитися. Коли в мене народилася доця, я поділився з ним. Коли мав народитися Лесик, і я почав думати, а як я поділюся? Як я поділюсь цією новиною? Я переосмислив, наскільки я молився за нього. І коли народився Лесик, я прийняв рішення, я буду молитись за нього. Я буду молитись і переживати за їхню віру. І я пам'ятаю, одного вечора я став на коліна: Господи, вони так служать Тобі, вони так піклуються про підлітків. Вони так мріють, що Ти маєш їм подарувати дитину, і вони впевнені. Благаю, зроби чудо в їхньому сім'ї. І ви знаєте, коли він позвонив, і він сказав, у нас буде дитина, і я такий, вау! Я доклав хоч, можливо, чуть-чуть якісь зусилля, але я почув свого товариша, я переосмислив, і я почав переживати за нього. Друзі, ключова фраза, яка звучить в цьому уривку, це робіть на спомин про мене. Ісус, Він є наш друг.
Він є той, хто допомагає нам. І ви знаєте, що Він просить? Робіть на згадку про мене. Робіть це на згадку про мене. Згадуйте ці речі. Щоб ми пам'ятали, що Він зробив на Голгофі. Щоб ми пам'ятали ціну, яка відбулася на Голгофі. Щоб ми могли піти на Голгофу разом з Ним. Щоб ми могли пригадати Гефсиманію, коли Він там страждав. Щоб ми могли пригадати той суд, який відбувся там. Щоб ми могли побачити тих свідків, які звинувачували в неправді Його. Ми могли зайти в преторій, де Його бичували, де з Ним знущалися воїни. Ми могли разом з Ним піднятися на Голгофу. На Голгофу. Друзі, ми зібрались сьогодні, щоб згадати нашого Господа подвиг. Ми зібрались тут, щоб переоцінити, по-новому подивитись на ці речі. Але є один нюанс. Хто для мене Ісус Христос? Хто сьогодні для мене Ісус Христос? Якщо це просто якийсь персонаж, я буду ставитись до цих речей байдуже. Я буду мати можливості міняти якісь свої бажання, пріоритети. Я знайду лазейку для того, щоб не приймати, не згадувати ці речі. Хто для мене Ісус Христос? Якщо Ісус – це мій друг, тішитель, заступник, порадник, той, хто дав мені можливість відчувати Божу присутність щодня. І коли Він буде просити, зроби це для мене. Ми зі своєї сторони маємо все зробити, щоб упорядкувати своє життя для того, щоб виконати Його прохання. А Він просить, щоб ми приймали це. Що для нас зробив Ісус? Що для тебе зробив Ісус Христос? Отож, перше, чому ми це робимо? Чому ми приймаємо причастя? Бо про це попросив наш друг, наш Господь Ісус Христос. Він це просить, щоб ми це робили.
Наступна річ, чому ми приймаємо причастя, 26 вірш. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Аж доки Він прийде. Коли ми приймаємо причастя, ми звіщаємо. Що ми звіщаємо? Смерть Господню і що Він прийде. Він має прийти. Тобто ми говоримо іншим людям, що в центрі нашого життя є Ісус Христос, що Він є центром нашого життя. Він є центральною фігурою кожної з нас. Бо Він помер, Він воскрес, і Він прийде. Він помер, Він воскрес, і Він живий на небесах. Приймаючи причастя, ми говоримо, що Ісус Христос незабаром також прийде. Прийде за нами. Друзі, кому ми сьогодні свідчимо? Озирніться навколо. Кому ми сьогодні свідчимо? <clears throat> Один одному. Ми сьогодні свідчимо один одному. Дивлячись на один одного, ми можемо збагатитися вірою, що ми не одні. У нас є однодумці. Так, ми різні, з різними думками, з різними емоціями, з різним складом мислення, з різними темпераментами. Але ми, коли збираємося разом тут, ми говоримо, проголошуємо один одному, що ми чекаємо на прихід Христа. Ми чекаємо, ми бачимо, що Він нас прощає. Ми говоримо ці речі. Ми говоримо, що Його тіло було розбите на шматки. Ми говоримо, що Його кров була вилита до кінця, заради того, щоб наша віра стала кращою, щоб наша віра, що ми прощені Його кров'ю. Ви знаєте, таку групу людей з різними мисленнями не надурити. Бо ми віримо в те, що Христос, віддавши своє життя, віддав життя своє, і смерть його не втримала. І Він воскрес. Він зламав печаті смерті. Він піднявся на небеса для того, щоб заступатися за кожного з нас. І Він скоро гряде. І Він скоро прийде для нас, за нами, для того, щоб забрати в свій небесний дім. Чи готовий я сьогодні до цієї зустрічі?
Кому ми сьогодні ще свідчимо, друзі? Озирніться. Яку ви ще категорію бачите тут? Наші діти. Друзі, ми сьогодні, приймаючи причастя, свідкуємо нашим дітям, що наш Господь живий, що Він воскрес, що Він простив наші гріхи. Да, ми недосконалі батьки, але ми свідчимо нашим дітям, що Він скоро прийде. І Він забере своїх дітей. Друзі, а давайте ми спробуємо уявити іншу картину. Якщо ми нехтуємо цими заповідями, якщо ми ставимося поверхнево до цих речей, якщо ми знаходимо можливості казати: ні, я сьогодні посиджу вдома, побуду собі десь тихенько, то як наші діти будуть ставитися до цих речей? Яке наших дітей буде відношення, бачачи наше відношення? Поверхневе, байдуже, їх не буде це чіпляти. Яке наше свідоцтво до наших друзів невідроджених? Яке наше свідоцтво для церкви один одного? Яке наше свідоцтво для наших дітей? Отож, друзі, приймаючи причастя, ми святкуємо, що наш Господь прийде і забере нас в домівку. Ми святкуємо, що смерть Його не втримала. Ми святкуємо про перемогу, приймаючи причастя. Ми говоримо іншим: ось Він, Він живий. Наступна річ, чому ми приймаємо причастя, чому потрібно приймати причастя? 27 і 28 вірш. Тому той, хто їсть хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде й винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть і чашу п'є. Коли ви читаєте ці рядки віршів, на яку думку вас наштовхують ці речі? Мене на самоаналіз. Самоаналіз. Що таке самоаналіз? Самоаналіз – це процес дослідження і роздумів над своєю особистістю, діями, думками, почуттями, мотивами.
Як часто ми робимо самоаналіз? Друзі, давайте ми попробуємо скласти список. Коли я роблю самоаналіз? Коли мені говорять правду про мене, правда? Коли мене торкається щось і болить. І я тоді починаю думати і аналізувати себе. А чому це так відбувається? Але насправді ми мало себе аналізуємо. Нам легше аналізувати когось. Нам легше скласти діагноз комусь, ніж собі. Горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самими. Писання говорить, що горе цій людині, яка мудра в своїх очах, бо вона не аналізує себе. Вона самовпевнена в собі. Вона бачить тільки ту хорошу сторону, а інші сторони вона відкидає. Ось чому ми маємо приймати причастя, друзі. Причастя – це зупинка, щоб проаналізувати себе. Причастя – це зупинка для того, щоб ми могли зупинитися і проаналізувати себе. Нехай же людина випробовує себе, і нехай хліб їсть і з чаші п'є. Отож, випробувати себе, перевірити себе, перевірити свою міцність, перевірити свою віру, перевірити свої стосунки, перевірити свою якість. <coughs> Перевірити. Наприклад, за останній час, які мої були стосунки з Господом, а які мої стосунки були з людьми, зі своїми дітьми, своєю половинкою. Де мої ноги підслизнулися? Яку я гріховну звичку маю залишити сьогодні біля Голгофи? Що я маю позбутись свого життя? Що стоїть між мною і Господом? Який ідол? Я задумався, а для чого це робити? Ми ж можемо себе і вгрузити. Але знаєте, що я зрозумів? Що це покаже наше безсилля. Що ми не можемо без Ісуса Христа. Це показує, що ми потребуємо Його жертви. Ми потребуємо ці символи. Ми потребуємо прощення. Це показує, що без Ісуса Христа ми не зможемо це мати.
Чому ми приймаємо причастя? Бо це зупинка проаналізувати свою любов до Господа. Це зупинка для того, щоб на фоні цих символів, щоб на цих символів почати роздумувати, хто я є, які мої дії були протягом тижня, про що я думав, які були мої мотиви, чому я робив ці речі. Зупинка. Причастя – це зупинка. Попросити пробачення в Ісуса Христа. Попросити Ісуса Христа пробачення за свою поведінку, за свої мотиви, так, як ти робив в сім'ї. Це зупинка. Це зупинка сказати: Господи, достатньо жити в гріху. Це зупинка попросити в Нього пробачення. Господи, забери цей гріх. Зупини беззаконня. Отож, приймаючи причастя, ми маємо нагоду зупинитися, переоцінити Божу любов до себе, попросити пробачення, бо Він скоро прийде. Отож, як підсумок, чому ми приймаємо причастя? Чому ми приймаємо причастя? Бо це спомин про Його жертву, Його подвиг, бо Він попросив нас, друзі. Ісус Христос просить нас це робити. Бо це свідчить, що це свідоцтво, що Ісус Христос помер, що сьогодні Ісус Христос заступається за тебе, що сьогодні Ісус Христос готує прихід, і Він скоро прийде. І це зупинка перевірити себе. Це зупинка позбутись сьогодні тих речей, які стоять між мною і Господом. Друзі, після мене буде пісня, яку Веня буде співати. І так хотілося б, щоб під час цієї пісні ми могли б побути перед Господом, піти на Голгофу, попросити Його пробачення, залишити там беззаконня свій гріх. У нас буде зараз пісня, під час цієї пісні ми зможемо попросити в один одного прощення. Ми можемо попросити один одного прощення. Під час цієї пісні ми зможемо побачити: Господи, я хочу стати краще. Амінь.